Уяви, що ти можеш керувати феями Winx, але де всі ці ігри зараз? Вони просто зникли. Більшість людей навіть не знає, що Winx ігри були офіційними. Топ-3 найкращі Winx гри, у які ти просто зобов'язана зіграти. Ретро-класика базується на першому сезоні. Ти керуєш Блум, досліджуєш Магікс і борешся з ворогами. Ця гра для портативних консолей. Ти можеш використовувати магічні атаки фей і проходити рівні. Мобільна пригода. Вибирай свою фею та проходь випробування в Алфеї. Де ж їх знайти? Ось кілька варіантів. Старі ігри. Шукай на eBay або в ретро-магазинах. Мобільні ігри. Завантажуй у Google Play або App Store. Фанатські ремастери. Пошукай у спільнотах Winx, багато фанатів роблять свої версії. Або також більшість ігор можна знайти на просторах інтернету і навіть онлайн-версію. В описі під цим відео залишу посилання, де можна пограти онлайн ретро-ігри. Яка з цих Winx ігор твоя улюблена? Пиши в коментарі.